Вітаю, мої хороші. А, проснувся. Я вже з самого ранку побував на балю нашої сусідки тьоті Марійки день народження. Ще раз вас вітаю. От, то пішов, посиділи, з'їли тортика, випили кави, полялякали. Я прийшов, було сонечко. Я вам, зараз я вам покажу. Повитягав оті ковдри, одіяла, крісла. У мене тут, бачите, починається, як то кажуть, марафет. Навожу в кухні порядки. Тетя Марійка каже, слухай, її сусідка має оцих багато деревовидних піонів. Я кажу, домовтеся, щоб мені дали тих пару піонів. І вона каже, так, давай, якраз Марійка є, то ходи накопаємо тих піонів. То я вон тачки, беру лопату, думаю, поки може і краще. Поки така от погода, хмарно, сонця нема, якраз може і, знаєте, гарно їх буде посадити, що вони і будуть гарно рости. Тому поки є можливість, як то кажуть, користаюсь моментом, беру тачки і шурую по піони. Так, чекаю на тютю Марійку і підемо зараз разом. Вона там все знає. До речі, бачите, оці от піони деревовидні, то теж тютя Марійка собі взяла тої сусідки. Цілий берег, дуже багато. Такі гарні ромашки, дивіться. А мені, до речі, оця гвоздика дуже подобається. Колись баба Леся була така гарна. Ой, вона така ароматна. І вона, як пере, перепилюється, то різними кольорами квітує. Дуже гарна. До речі, в мене теж колись була, але пропала. В баби Лесі моєї було дуже-дуже такої багато. А це, дивіться, от барвінок теж такий, що в'ється. І ромашечки. От теж юка буде квітувати. Троянда. Бачите, цілий берег все в квітках. Теж яка вона виглядає червона. Добре, йду по тютю Марійку. Боже, мої хороші. Тетя Марійка, дай Боже вам здоров'я, бо мені віддала. Я не знаю, тут певно кущів з двадцять. І такі, знаєте, не просто саджанці, а здоровенні кущаки. Дивіться, оце от малиновий піон. Він же навіть квітував, дивіться. Купа, є і всякі, і маленькі, і великі, і тут повинні бути практично всі такі, знаєте, червоних відтінків. Світло-рожевий, блідорожевий, малиновий. І от дивіться. Та, а ви кажете, яка тепер прибирання в кухні? І бачите, що вони квітували, що це вже величезні кущари. Тут, отут такі в мене менші, але дивіться. Зараз я обсажу Не знаю що. Боже, тетя Марійка така щира, ви знаєте, каже, копай, і цей, і цей. Но в неї, отак як в мене іриси, то в неї все тако піонами. І під кожним таким великим піоном, і середні, і маленькі, і великі. Каже, копай, копай. Я кажу, мені вже незручно. Це ж, як то кажуть, за квіти не дякується, але дякується за те, що послухала, знаєте. От, то, ой, які у нас щирі, щирі наші сусіди. Я не знаю, куди мені тепер їх запихати, ті піони. Їх дуже багато. Я одне, знаєте, що хотів? Отут, тут такий е, затінь. Боже, вдів кофту, було холодно йшов. Вже знову вийшло сонце. Але добре, що ті одіяла просушаться. І я хочу оцей берег, отако, знаєте, в два ряди. І оце коріння з бузка не викорчовувати, а піони просто його закриють, бо тому що це коріння буде тримати берег, щоб не осипався. І я, напевно, так зроблю. Тут е, затишно буде, тут така, знаєте, від хати. Як ластівки будуть нове гніздо. Як їх багато літає. Отако зараз посажу. І такий цілий берег буде в різнокольорових піонах. Вони дуже гарні, вони квітують швидко. Два дні. Боже, дайте роздінуся, бо жарко. Жарко, боже. Ото мені сюди приїжджати. Мені сюди приїжджати на два дня. Це мало. Це мало, бо тому що багато роботи. Собі планую одне, роблю друге. До речі, в мене, знаєте, що є? Я з собою привіз від Наталії Флори Фантазій, від нашої помідорів, від наших помідорів. Я привіз е, добриво, це мені Наталя подарувала, е, таке голубеньке, три двадцяте, італійське майстер. Професійне добриво. Я коли купував помідори, то мені теж купу подарунків надарувала і ще й подарувала мені добриво. То зараз я беру от відра, там ложка на відро води, я зразу розколочу і полию цим добривом, знаєте, щоб краще приживалися. Поки, поки піони тільки викопані, знаєте, поки вони тільки викопані, то думаю, що, ну, правда, коріння трішки пошкодили, бо ж виривали, то може не буде проблем. І тут на кутик посажу, і тут, і тут. Ну, першим ділом я беру, отут роблю цілий ряд зараз. Так от цілий ряд. А я... А що ті ластівки, а що ті ластівки там собі роблять гнізда нові? А що, тут немає гнізда? Що я не врубався? Є і теж гнізда. О, о. Та нічого я не забираю, дивіться. Бачите? Сваряться. Сваряться, бо думають, що я до гнізда йду. Я не йду до вашого гнізда. В цей. Ану, залітайте.
Сваряться, що я до їхніх домівок лізу. Все, бачите? Тишина, заспокоїлась. Я ще маю, я ще, я ще пару піонів, я так думаю, я так думаю, я посажу ці піони, чи може зразу передати. У мене сестра, у мене сестра зі Львова хотіла теж, вона має трав'янисті піони. А я казав, що я накопаю, то я поділюся деревовидними. Але, напевно, я їх окремо просто відсажу, щоб вони приймалися, знаєте. А тоді на осінь передам у Львів. А може залишу, замотаю коріння і передам зразу. Зараз я щось вирішу. Так, добре, беру лопату, йду копаю, бо я не знаю, як я на маршрутку сьогодні знову попаду. Добре, що брама. До речі, дивіться, як гарно те, що я вам говорив. Коли сонечко, така вона, знаєте, гарна. Гарна. І оці двері, дивіться, всі такі, все тепер в одному кольору. Все в одному кольорі. Так. Йду по лопату. Кухня, вибачай. Знов будеш не прибрана. Бо в мене нова робота. Не можу намилуватися. Така милота, милота. Милота, милота. Беру лопату і шурую копати ями. І що вам сказати, вже перша година. Як то кажуть, пішла позапланова робота. Моя все стоїть. Моя вся стоїть. На другий тиждень знов прийдеться їхати і робити те, що я не зробив, що запланував. Причому, що в мене ще роботи, а роботи. Дивіться, я посадив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І там дві ямки ще п'ятнадцять, шістнадцять. Це я де-не-де вже запахав по два, бо тому що їх дуже багато. І лишилися в мене ще отакі от самі маленькі. Фух, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, і такі ще малюсінькі, але посажу. Ще вісім. Я не знаю, де пхати. Дуже велике щастя, що в мене було багато чорнозему. Отут, бачите, була така гора, і тут все було з'їхало, і все насипалося. І стежечка була попри камінчики, така вузенька-вузенька. І це такий гарний, отакий, як отам, з того боку теж, бачите, гора з'їхала. За щастя, що в мене було купу землі, я не знаю, певно, тачок з п'ять. Бо я вирив тут е, землю, земля вся ось таким камінням, з корінням. І я виключно, і я виключно висаджував оцей такий красивий, гарний чорнозем. І це, знаєте, і так здається, на цю о, кількість ям, по-перше, в кожну яму по одному відру води влив. Треба знов йти вон по, по воду, бо знов нема води, відро впало.
Я собі так подумав, ви знаєте, отут, на цю алею, я її всю перекропив, перегасив, траву перепалив, і я тут посажу ряд троянд, оті, що заберу від сестри. Попри хату такий ряд буде гарно. А тут буде така алея піонів. Знаєте, чим тут буде гарно? Оце от велике коріння від бузку. У мене отакий простий, самий простий бузок. І я, отут був такий весь горб. І я його потрохи вирізаю, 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 бо тому що він некрасивий. Такий, знаєте, старовинний, такий маленький, дрібненький. Я його просто вирізаю. Я посадив, я купив собі в інтернет-магазині, он там коло криниці посадив чотири кущі різних. Що ви думаєте? Виросло три отаких простих і один такий темно-бордовий. Я хотів такого гарного, декоративного, різнобарвного бузку. Може, хтось не бачив мого попереднього відео. Ви маєте гарний бузок, то поділіться. Я вам теж щось відкопаю, щось вам поділюся з вами теж чимось. Якщо маєте якийсь білий, чи рожевий, чи кольоровий, то поділіться невеличким саджанцем. Я той теж повикидаю і там понасаджую. Оце велике коріння залишав, щоб воно тримало берег, щоб воно, знаєте, щоб земля не сувалася вниз. Тут є такі камінчики, і тим не менше, ви знаєте, я копаю ями, і оце коріння від бузку, воно практично вже перегнило. Була одна ямка, в якій було таке коріння, що треба було підрубати. А, а тепер, знаєте, піон, він не має ну, такого великого коріння, яке йде вниз. Воно таке має розлоге коріння, таке по сторонам йде. І тому буде гарно, він буде собі рости такими великими кущами. Тут буде така, знаєте, суцільна шапка в майбутньому різнокольорових квітів від білого до вишневого. Оці пеньки шапки закриють, і буде нове коріння, і берег не буде з'їжджати. І тут буде дуже гарно. От. А тут потім, може, ще щось досажу. Ну, подивимося. Це все буде згодом. Оцю гортензію я теж я не знаю по ситуації, подивлюся. Зараз я закінчу з цими квітами і дійсно йду в кухню, приберу, бо я вже просто почав, розісрав там все, знаєте, і лишив. Цю гортензію я хочу перенести за комору, от там, де я насипаю горб. А отут, на це місце, я хочу пересадити оцю юку, що там росте, бо тому що там в мене теж потім нові плани. Планів як в Наполеона, розумієте, але часу нема. Я вже приїхав сьогодні з ночівлею. Але що, я цілий день фарбував браму. Потім о, те подвір'я робив, потім те, потім те. Мені треба ще перекропити. Ай.
Добре, менше теревеню, бо теж час йде, а я теревеню і теревеню. Займаюсь далі посадкою. Ці маленькі, я не знаю, куди мені їх садити. Може, отам притулю, а потім вони підростуть і я їх відправлю. Я не знаю. Вроді багато території, велике подвір'я, а, а місця нема. Добре. Похолодало страшно, такий вітер здійнявся, страшне. До речі, тими мотиляє ясенами так, що таке враження, що зараз на кухню завалиться. Дивіться. Треба буде кухонька маленька. Дивіться, які ясенящі. Не знаю, треба буде якось їх хоча б ті гілки, напевно, поспилювати. Ну, я не знаю, ну треба щось думати, бо над кухнею повисли просто. Просто. Так, помалу збираю свій інвентар. Вже, знаєте, як то кажуть, там купку е, загріб. І вже таку гарну зробив площадку, дивіться, аж сюди. Бо ми цими льохами не користуємося. Такі, знаєте, тут прості дерев'яні двері, а всередині заходиш такий тамбур і двері ще желізні. Ну, йдемо, я вам покажу. От. Бачите, а тут двері залізні. От. Тут двері залізні на, на замку. І раніше в цьому підвалі ми тримали моркву і буряк, а в цьому підвалі ми тримали е, цей, картоплю. І в цьому тамбурі такі полиці були, і стояла консервація. І тут, знаєте, теж насипалося землі, і тут насипалося землі. Ми ними не користуємося, але все одно їх треба провітрювати. Можливо, вже на другий раз я дурницю, дурницю зробив, що не було гарне сонце вчора, поки я оце все фарбував. Треба було відкрити, нехай теж провіваються. Вони повністю пусті, зачищені, але все одно, знаєте, треба, щоб дихали. Треба, щоб вони теж продувалися. Ну нічого, це зроблю вже, як то кажуть, на другий раз. А сьогодні зробив тут чистоту, забрав оцю всю землю. Бачите, теж колись був такий щебінь насипаний. Я аж до нього якраз і добрався. І цю землю вивожу всю за комору, і потім цю землю я буду висаджувати оцю от гортензію. Як то кажуть, роблю підготовчі моменти. А на другий раз, якщо приїду, а на другий раз, коли приїду, то заберу оце все. Бачите, теж воно осипалося. То я візьму, заберу. Треба буде вверху поставити теж якісь такі шиферини вкопати, щоб воно не сипалося, не осипалося. Тут землю підберу, зроблю теж площадку. І оті от кущики, і це все потім помалу перенесу сюди. Я думав це зробити Я думав це зробити сьогодні, але, як то кажуть, мені пішло на ці, як називається, піони практично дві години. Розумієте? Яма в пів метра, вода, вода в криниці, без насосу, без шлангу, земля звідси, ну і купу часу пішло. Тому, як то кажуть, за одне із тут порядок, чистоту, збираю інструменти, занесу і тоді беруся за літню кухню. У мене виходить дві години до маршрутки. Як би ти хотів, ти всю роботу не зробиш, коли в тебе такі великі об'єми, а наступний раз треба взагалі садок косити. Це треба з кимось їхати, треба швагра просити чи що, я не знаю. Бо те, що плануєш, та роботи я зробив багато, рахуйте, все подвір'я перегріб, перефарбував, рови перекропив, подвір'я, рахуйте, пере, ту бордюр зробив, це посадив, все пересапав. Ну, та роботи теж багато зроблено, і вже почав кухню прибирати. Але, але все одно, як би там не було, часу бракує. Тому біжу швиденько прибираю кухню. Якщо буду мати ще час, тоді далі ще придумаю, що робити. Бо тому що будь-яку... А, мені треба ще поки, може поки нема дощу, ще перекропити. Зараз все подивимося. Куди не подивись, треба прикладати купу зусиль і купу роботи. Але нічого. Але нічого. Це корисно і це в кайф. Так, взявся до уборки. До речі, казали, покажіть, яка у вас кухонька. Ось проста сільська кухонька. Але є все. Телевізор, мікрохвильовка, холодильник, і ліжко, і диван. А, до речі, а, до речі, я вам покажу. Це, дивіться, ось ця от грубка. Бачите, такий у нас є, нас кажуть, п'єц. Де я палив патиками, дровами, коли приїжджав, як було холодно. Вон, бачите? Абсолютно дієва. Треба, до речі, буде забрати ще попел з п'єцу. Тут навіть є з тієї сторони лежанка, а ось тут колись випікали хліб. В нас є газовий конвектор. Тут не проблема, знаєте, як подобається, так і можна опалювати. Маємо таку маленьку Фея два стиральну машинку. Бачите? О, тому тут навів абсолютно, тому тут навів абсолютну чистоту. Ковдри все просушив, замив, промив, так що тут чисто. Тепер йду в маленьку кухню. Тепер ще коридор і маленька кухонька. І все. У мене лишається ще півтори години до маршрутки, то я думаю, що я справлюсь. І помитися сам, і кухню помити, і все інше. Тут, тут виніс ще купу сміття. До речі, дивлюся, от тут бачите на горбочку. Правда, сильний дуже вітер, але стоять. Вуха вроді не поопускали. Ну, подивимося, як там буде далі. Я, напевно, оті два маленькі низько посадив, бо вони не в одному ряді. Зато дивіться, як тут гарно, попри льохи, яка тепер гарна рівна площадка. Бачите?
Тут ще висять, тут ще висять декілька одіял, і ковдра моя ще висить. Поки нема дощу, вітерець нехай продувається. Брама така яскрава, якраз сині квіти, синя брама. Ви знаєте, цей червоний колір дуже такий доречний тут. Він не яскравий, а такий, як мідний навіть. Ну, гарний, гарний. Ввечері перекропив ось цю траву, тому не буду вручну нічого робити, чекаю, щоб вона посохла. Кущі і, і цей піон, оцей і кущі мав пересадити, але вже займаюсь кухнею, то це вже буде на наступний раз. Хіба якщо зараз швидко встигну зробити, треба ще крісла перемити. Подивлюся. Добре, йду далі до роботи. Так. Поки такий замок вішаю, а там вже потім подивимося. Так спішив, бо лишається мені п'ятнадцять хвилин до маршрутки, знаєте, але тут маршрутка може бути п'ять хвилин раніше. Це подвір'я до наступного разу. Ви знаєте, тут маршрутка може бути п'ять хвилин раніше, п'ять пізніше. Але помив, слава Богу, встиг помити всю кухню. Одне оцей, оцю припинду, оцю таку припинду, що ми не фарбуємо. Це отож, одне, що я не встиг там, там не, там не бозна що робиться, ну, але я не встиг там помити. Але кухню, коридор і кімнату все гарно промив, як то кажуть, знаєте, освіжив, вологе прибирання зробив. Е, почався дощ, до речі. Бачите, воно почало, ранок почався таким хмарним і почався дощ. Правда, такий не дуже великий, перейшов, потім знов почався дощ і так вже хмарно. Бо, чесно кажучи, я подумав, чесно кажучи, навіть я захотів залишитися ще на ніч, ще одну, щоб все от доприбирати там. І помалу навіть перейти в січкарню, в такі складські приміщення, де всякий інвентар садовий тримається, теж треба прибрати. А, але бачу, погана погода, дощ, ну що тут робити? Я подумав, може піду на саму першу маршрутку, щоб встигнути. Але погана погода, і дійсно, бачите, я вдівся в куртку, бо похолодало. Тютю Маруся став і теляпою. А до маршрутки десять хвилин, а мені, я попрошу, рівно кілометр. Пригнав кулею. Боже, практично п'ять хвилин і я вже майже на зупинці. Просто тут такі ями, і я біжу, знаєте, тому вас трішки трясу. Вони так гарно. І кришу поремонтували, і фасад поремонтували. О, то церква просто красивезна. І таке, знаєте, коли похмуре небо, то вона по-особливому гарно виглядає. Фух, а я аж весь мокрий.
Правда, зупинка трішки там з тієї сторони. Ну, але я вже, знаєте, як то кажуть, коли йдеш в селі на маршрутку, головне вийти на центральну дорогу. Якщо не встигаєш на зупинку, то зупиниш на дорозі. Спішив зараз за пальця, вже порізав до стіни. Пече нігті такі. Господи Боже мій. Ой, чекайте, що з'їде, зараз не що з'їде, щоб зараз не пропустити. Ух, ні. То була це, то була просто грузова машина. Такий звук, як, такий звук, такий звук, як маршрутки. Прийшов в село один, їхав з села, на зупинці пустота. Я один їду, але починає знов дощ. Починає накрапати дощ. Добре, що я встиг. Як пуля пригнав, бо тому що зонтика з собою я не маю. Нічого не маю, просто сумка і пакет з моїми наїдками. Бо я знов взяв йогурт, взяв банан, все везу назад. От. Ні, ну брешу, брешу. Я мав два йогурта, то я один з'їв, банан везу назад, сирок везу, плавлений сир везу назад, печиво назад. Коротше, я там два дня, два дня то один банан, два дня то я з'їв трішки печива і, і йогурт. Але дуже багато пив води, знаєте, така е, розгрузочна дієта, знаєте, дуже багато води, один йогурт і пару печеньок. І банан. І все. Зараз буду вдома. Так хочу тушонки, вмираю. Ой, який дощ починається. Ну добре, чекаю маршрутку. Головне, що приїхала. Все встиг, слава Богу, їдемо вже. Так що побачимося вдома в Тернополі.